Доброго дня, шановне панство. Вас вітає
Так, Коля, ти можеш якось усміхатися? То ж людям будемо відео показувати.
Доброго дня, шановне панство. Вас вітає КВН команда Лизлиз. До нас поступив екстра заказ від кандидата в міс школи Цимбалюк Аніти Олександрівни. Микола Миколайович, можете сказати декілька слів про кандидата на міс школи Цимбалюк Анну?
А що я можу? Можу. Цимбалюк Анна у нас відповідає характеристиці, як казали колись, активістка, спортсменка і просто красавиця. Ну, вона в нас ще й міністр спорту. Будемо надіятися, що все, що вона береться, вона буде доводити до кінця.
Ой, якийсь чувак іде, зараз ми попробуємо взяти в нього інтерв'ю. Можна інтерв'ю, будь ласка? Ну, інтерв'ю, да! А зараз ми маємо нагоду поспілкуватися з гостем з Америки. Окей, Едуард, what can you say about Anya? Ви думаєте, якщо я надів цю шапку, то я дебіл? Ні, насправді я кошу під Катю Усачу.
Нє, Коля, ти насправді дебіл.
На тут на листочку прочитай, що тут пише на камеру.
Аня найкраща дівчина у світі, у неї наймиліші очі і дуже красива усмішка. Я вірю, що вона переможе в конкурсі.
Добрий день, що ви можете сказати про Аніту Олександрівну?
Ну, я знаю.
Пацани, скажіть пару слів про Аньку Цимбалюк.
Я не поняв, ти що?
Ми вже не.
Я не поняв, оператор, ти що?
З невідомих нам причин хлопці відмовились давати нам інтерв'ю.
Аня Цимбалюк. Ти гідна виграти
Цей
конкурс.
Ми віримо в тебе!